Друзі, всім привіт! Мене звуть Олексій, ви на каналі Viatec. Сьогодні в нас дещо цікаве. Як ви пам'ятаєте з минулих разів, у нас був на огляді такий пристрій, як система X-Span, це поєднання поворотної і панорамної камери від бренду Dahua, це серія Multivision, тобто пристрої, які поєднують в собі одразу декілька камер, декілька, можливо, функцій і так далі. Це все серія Multivision. І у нас сьогодні, скажімо так, наступна ітерація того, що ви бачили раніше. У нас на стовпі зараз стоїть камера SDT4E425, у якої є панорама плюс поворотна частина, але панорама там складає трошки більше 100 градусів. В даному випадку це у нас SDT4E425-8P-GB-APV1. Це, по суті, та ж сама камера, але є кардинальна відмінність. Тут є панорама саме 180 градусів, тому що в камері попередньої моделі, яка є бюджетнішою, якщо я не пам'ятаю, там щось близько $660 йде ціна. Тут цінник іде $750, але тут ви отримуєте два об'єктиви по 4 мегапікселі, які вам утворюють панораму 4К, плюс нижня поворотна частина з 25-кратним зумом, і все це чудово працює, тому що тут є автотрекінг, тут є захист периметру, SMD 4.0, тут є можливість включати видиму або інфрачервону підсвітку, тут є можливість включати червоно-сині проблискові маячки для того, щоб попереджувати візуально людину. Тут можна вмикати отаку неприємну штуку. Якщо я б таке почув вночі, це був би для мене як мінімум сюрприз, м'яко кажучи, що мене бачить і ще на мене валає така штука. З приводу технічних характеристик. Тут Starlight матриця 5000 люкса, що на нижній, що на верхній частині. У нас всі ті ж самі плюшки, які ви бачили на поворотних камерах Dahua, це режим патрулювання, режим автотрекінгу, у нас є можливість ходити по пресетах, у нас також є система передфокусу PFA, фірмова фішка від Dahua, коли ви в будь-який момент, граючись фокусом, зумом верніше, у вас камера постійно в фокусі. І повна сумісність, знову-таки, з усіма програмними забезпеченнями, це DMSS на телефоні, це DSS, Smart PSS, все, що ви зустрічали в бренді Dahua, також платформа Dolink, також все це може бути туди додане і використовуватись. Зараз ми вийдемо на вулицю і я вам покажу наглядну картинку, як показує ця камера, як працює автотрекінг. Ми прямо зараз отак на тринозі це все винесемо, підключимо до паверстанції. До речі, дуже зручно стало, ніколи б не подумав, що локдауни нам, які привнесли в наше життя паверстанції, а вони в Viatec також є в продажу, Можуть знадобитися під час зйомки тестів, а це дуже зручно, бо є звідки швиденько заживити обладнання на тестування. Що ж, поїхали, зараз вийдемо, підключимо, і я вам покажу з веб-інтерфейсу, як це все працює. Що ж, друзі, власне, зараз ми виставили цю камеру в тестову позицію на вулицю на тринозі. І зараз ви бачите на своєму екрані, як у нас відбувається, власне, робота цієї камери. Тобто є панорама, є поворотна частина. Відповідно, у нас можливий режим роботи такий же, як і на попередній моделі цієї камери, яка зараз у нас на стовпі знаходиться. Коли, наприклад, трекінг іде по об'єкту, який в панорамній частині, детекція, верніше, в панорамній частині, а трекінг здійснює роботизована система. Власне, от робота трекінгу, як він є. Тобто якраз класно працює цей момент, наприклад, якщо вам треба супроводжувати на території якийсь об'єкт, при цьому не втрачаючи з поля зору саму територію. У вас є на загал ваша панорама вашої території, да, при цьому кожен рухомий об'єкт на території супроводжується окремо. Таким чином ви вирішуєте питання саме те, яке постійно постає перед PTZ-камерами. Як не втратити основну сцену, при цьому трекаючи якісь ключові, скажімо, об'єкти, які вас можуть зацікавити. Тобто таке рішення, в принципі, має право абсолютно на існування, виходячи з того, що у нас є об'єкти закритого або відкритого типу, це склади, внутрішні території, агросектор, це може бути великі площі, де це може бути потрібно. Власне, трекінг за автомобілем так само абсолютно нормально працює. Звичайно, що ідеальний варіант для таких камер, коли вони ставляться на великій висоті, тобто чим вище, тим краще ви зможете реалізувати саме потенціал камери панорамної і, відповідно, краще буде відпрацьовувати трекінг, тому що він зможе додатково включати тут зум, да, відповідно, ви зможете більш детально доопрацьовувати ваші об'єкти під час трекінгу. Отже, друзі, що хочеться додати до того, що ми вже побачили, що це дуже прикольний момент. Ми вже переконалися на прикладах використання на нашому ринку, що поєднання двох камер панорамної і поворотної абсолютно має місце бути. Це в багатьох випадках є дуже зручним, є економним з точки зору місця, кількості комунікацій, з точки зору компактності рішення, з точки зору навіть візуалу і дизайну. Дякую, що переглядали наш ролик. Всі посилання будуть у нас, в тому числі і на попередню модель, і на цю, в описі. У нас є всі соцмережі, Є новини постійно на сайті, є Telegram, є TikTok, є ось канал YouTube. Пишіть коментарі, ставте лайки, всіх чекаємо і завжди раді бачити і почитати ваші відгуки. Всім до побачення.